Доброго дня! З вами знову я, Оля Філюк та газета «Волинь Нова». У шаленому ритмі життя ми часто мало часу приділяємо нашим дітям. Давайте починати день разом з ними. Спільна активна ранкова гімнастика зарядить позитивом вашу сім'ю та сформує свідому потребу у ваших дітей дбати про своє здоров'я, адже ніщо так не мотивує, як власний приклад батьків. Отож, бадьорого ранку бажаю вам я та моя старша донька Аня. Працюємо разом! Потягнулись вгору, нахилились вниз. Потягнулись вгору, нахилились вниз. Вгору, вниз. Відводимо руку назад. 2, 3, 4. Раз, два. Добре. Зігнуті в сторону, приземляємося. Дихання вільне. Добре. Широка стійка. Нахил до правої, до середини, ліва. Сіли на праву ножку. Добре. Руки в замок, розминаємо стопи та кисті рук. Закінчили. Перша вправа. Стоїмо один навпроти одного. Тиснемо почергово на долоні одна одній, виконуючи при цьому віджимання однією рукою. Ви відчуєте м'язи грудей та спини. Виконуємо по 10 разів кожною рукою. Добре, закінчили. Наступна вправа. Стійка ноги нарізно, тримаємось за руки. На вдиху присідаємо вниз, на видиху вихідне положення. Вдих, видих. Сідаємо назад. Коліно не виходить за рівень носка. Добре, закінчили. Наступна вправа – випад назад. Вихідне положення теж. На вдих робимо крок різноіменною ногою назад, на видих вертаємося у вихідне положення. Вдих, видих, вдих, видих. Виконуємо по 10 разів кожною ногою. Коліно не виходить за рівень носочка. Живіт напружений, спина пряма. Добре, закінчили. Наступна вправа. Приймаємо положення планки. Тримаючись за руку, розвертаємось вгору, опускаємось назад. Видих, вдих. Добре, міняємо руку. Нелегка вправа. У ній ви відчуєте м'язи спини, живота. Виконуємо по 10 разів кожною рукою.
Добре, закінчили. Наступна вправа для м'язів живота. Лягаємо на спину. Ноги стоять зігнуті, зафіксовані. Стопа до стопи. На видиху піднімаємось і передаємо м'ячик. На вдих опускаємось. Видих, вдих, видих, вдих. У спину опускаємось плавно. Ви маєте відчувати, як у вас працюють м'язи живота. Добре, закінчили. У наступній вправі ми зробимо акцент на косі м'язи живота. Вихідне положення теж. На підйомі відштовхуємо одна одну різноіменними руками. Видих, вдих, видих, вдих. Виконуємо по 10 повторів. Чим сильніше ви відштовхуєте, тим більше навантаження отримують наші м'язи живота. Добре, закінчили. Ставимо ноги широко, стопа до стопи. І легенько тягнемо одна одну. Нахилились. Закінчили. Наші глядачі запитують, чи достатньо виконання одних вправ для того, щоб схуднути? Ні. Для досягнення результату ви маєте підключити правильне харчування. Все дуже просто. Для того, щоб худнути, ми маємо витрачати більше енергії, ніж отримуємо. Дякую, що були з нами. Зустрінемось знову на сайті волинь.com.ua.